На першому спільному засіданні з реалізації проекту «Гармонізація розвитку туризму у сільській місцевості Карпатського регіону» визначили основний план дій партнерів проекту на 2011 рік. Нагадаємо, що такий міжнародний проект реалізується Асоціацією економічного розвитку Івано-Франківщини спільно із Головним управлінням туризму, євроінтеграції, зовнішніх зв'язків та інвестицій Івано-Франківської обласної державної адміністрації та Центром розвитку малого і середнього бізнесу Марамуреського повіту Румунія у рамках програми прикордонного співробітництва Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна. На конференції представлено туристичний потенціал нашої області та обговорено основні напрями реалізації проекту, який сприятиме налагодженню відкритого діалогу між партнерами.
Область в рамках цієї транскордонної програми виграла 5 проєктів. Сьогодні стартує перша прес-конференція, скажімо, одного з найбільших проєктів, одного з найбільш фінансових проєктів, який, власне, пов'язаний з туризмом. Через те ми раді сьогодні вітати наших румунських партнерів, які приїхали на початкову, на інаугураційну прес-конференцію і починаємо працювати в рамках проєкту.
This project is implemented in my role.
Цей проект в рамках транскордонної співпраці між Україною та Румунією впроваджується в плані розробки сільського туризму у Марамуреському повіті і відповідних транскордонних регіонах України.
A part of activities are implemented in Ukraine, the similar activities in Romania. We will have to introduce this procedure and strategy to support the rural promotion of tourism in Romania, in Maramureș County in